Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні хотів би з вами поговорити про виноград на третьому році вегетації. Цього року у нас запилення пройшло по-різному. На деяких виноградах ще вже наливається ягода, на другому кінці того ж самого кущика саме цвіте. Ну таке, морози і ці холода внесли свої корективи. І так, ми поговоримо про третій рік. Ну, однозначної відповіді, звичайно, як во всьому, немає. Тому у нас може бути ось такий сильно рослий. Це третій рік. Він заклав дуже багато урожаю. Ми залишили вісім пагонів. Дуже багато ми пагонів обломили. Залишили тільки вісім. Бачимо, що вже є в ньому признаки жирування. Тому ми тут урожайчик будемо залишати весь. Навіть по дві гронки. Отут ми вже бачимо, що дві гронки. Нормальний такий, як олівець, пагін, тому, звичайно, ми дивимося, яка краща, і одну обрізаємо. Тут теж ми бачимо, що нормально, дивимося, яка гронка в нас краща. Вже видно, де горошіння в нас. Теж забираємо. Так, тут те саме продовжуємо. Цю залишаємо, одну видаляємо. Тут у нас дві малесенькі гронки, ми їх обидві залишимо. Тут у нас признаки вже жирування, тут вже більш грубше, ніж олівець, набагато, тут вже, ну я думаю, вже за сантиметр заходить. Тому ми цих дві гронки поки залишаємо. Тут у нас теж такий вже грубий трошки, вже доріс до верху, ми його вже і пасинками там нагружаємо. Тому поки ми залишаємо. Тут у нас одна. І бачимо теж вже грубе. Тому ми тут теж залишаємо. І того ми залишили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну десять гронок. Звичайно, будемо ще дивитися. Далі у нас є теж трьохрічний. На ньому я залишив, в ньому було пару суцвіть таких, але я залишив дві гронки тільки. Він дуже тонесенький, як бачите. Ось одна гронка, а вон друга. Тому він не дуже сильно росте. Тому і таке. Може ще й ще одну видалю. Ну, я не думаю. Я думаю, що він витягне цю гроночку. Далі в нас ось теж такі. Вони вже переросли верхню проволочку.
Ну, якби теж ми одну третій рік ми залишимо по одній гронці. Тут теж вибираємо, яка краще в нас, ця чи ця. Ну, верхню залишимо. Цю залишимо. Тут прищіпувати не забуваємо. Ага, тут є ще верхня, така верхню ми теж видаляємо. Тут у нас дві грони є. Лоза вже теж гарна. Ну, якби є такі признаки вже її жирування. Тому поки залишимо дві гроночки. Тут у нас бачимо, що сильно підгорошило. Ну, тут одна, і тут бачимо, що підгорошена, теж одну залишаємо. І того ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять залишили гроздочок на, на, на трьохрічний кущик. Бачимо, він ще у нас теж знизу нагружений. Ще додаткових два рукава буде на наступний рік. Тому нам зараз головне сосредоточитись на визріванні. Десь у нас взагалі ось таке запилення пройшло. Дуже-дуже погане. Ну, звичайно, що тонесенькі такі лози в нас. І йому навіть цього важко витягнути, тому ми обрізаємо. Тут залишимо, тут залишимо, тут по одній гронці. Вони невеличкі, тому залишаємо. Тут у нас вже запилення більш-менш пройшло гарно, тому ми, звичайно, що залишаємо по одній. Одну обрізаємо, одну залишаємо. Тут дві маленьких. Лоза гарно пішла, тому можемо залишити. Тут одну залишаємо, одну залишаємо, залишаємо, тут одну видаляємо. Це теж трьохрічний кущик, ось таку тільки сигналочку ми залишаємо. Він слабував дуже сильно. Тому, як бачите, що від віку куща зовсім не залежить, скільки залишати на ньому врожаю. Якщо ми на першому там можна декілька кілограмів залишати, то на такому ось слабенькому, звичайно, що ми не можемо стільки залишити. Є ось такі ще у нас варіанти. Це теж трьохрічний. Ну, тут бачимо, що хиленькі, такі тонесенькі лози в нас. Ну, звичайно, що ми по одній будемо видаляти. Він ще може і цього не витягнути, тому ми її обріжемо. Тут ми залишимо нижню, тут теж нижню, тут вони погано запилилися, що та, що та.
Ну, тут вона лоза велика, кінець, полярність наша, тому тут вони такі, щоб не жирувала ця остання. Ну, можна цих дві, тут буде декілька бубочок, тому залишаємо, звичайно, всі. Це в нас двохрічка. Тут залишив сигналочку, тут доволі таки груба, хороша лоза, тому я думаю, він повністю у нас визріє. Тут ще в нас є на другому рукавчику теж така невеличка гроночка. Тому цю обов'язково залишаємо. Це другий рік кущику. А ось такий варіант, коли у нас залишилася одна лоза, вона була покладена на, це третій рік теж йому була положена на плодоносення. В цьому році ось ми ростимо одного і другого ще додаткових рукавчики сюди. Вони нам благо вибили майже з самого низу. Ну, тут таке ми теж залишаємо. Одну можна видалити по одній гронці. Тут у нас кінець. В кінці ось такі дрібненькі, зазвичай можна, ну тут ні, цього ми ще може залишимо, а зазвичай, якщо ось такі маленькі чахленькі, їх краще видалити. Вони більше забирають собі енергії, чим дають кущикові. Тут що у нас? Вони одинакові, тому я думаю, верхню лишимо. Ось так. Таке у нас запилення нехороше в цьому, в цьому році. Тому, а, тут теж дві гронки. Ну, одну викинемо. Ось у нас ще дворічечка. Ну, я його, певне, обріжу десь на пів гронки, ось так. Тому що це саме другий рік вегетації. Я, може, ще проріжу. Я бачу, воно тут підгорошило. Ну, може, декілька ягід залишу. Так що до чого я це все веду? До того, що немає такої точної відповіді, що у вас всі будуть кущі рости одинаково, і тому залишати урожаю іменно треба стільки, там на третій рік там чотири, на е, п'ятий рік вісім кілограм чи гроздів. Ну, як ви бачите, на прикладі трьохрічних кущів, що всі вони по-різному і по-різному запилилися, і по-різному нагрузка, і сортова особливість їхня. Все, все по-іншому в них. Тому скільки залишати урожаю, це, звичайно, не тільки від виноградаря зависить, а й від самого кущика. Ну, звичайно, від запилення і від, від весни. Дуже-дуже багато факторів, які впливають на те, наскільки нам залишати врожаю. Ось таке було коротке відео у нас про нормування. Тому, кому сподобалося чи допомогло, ставте лайк, підписуйтеся. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.